Вітаю! 1 серпня 2025, місто Рівне, Україна. Вчора глянула на саджанці винограда. В мене росте тільки один сорт. Скоріш за все, це сорт катавба. Це американський сорт, кишмиш рожевий. Дуже смачний. Ми лишили тільки один кущик зі всіх <laughs> пару десятків, які росло на цій ділянці від бувших хазяїв. Хочу показати вам на 1 серпня і зауважити, жодної обробки ні від чого, ні від хвороб, ні від шкідників не було. І так ми щороку маємо врожай, не обробляючи цей виноград і не вкриваючи його на зиму, яка б зима не була. Не пригинаючи, не вкриваючи, нічого. Кожен рік з врожаєм, причому дуже смачним. Ось такі листя. Ну, це новеньке, так. Подивимося стареньке листячко. Ось. Причому покажу вам весь. Що це не на одному. Ось таке, ось таке. Ось таке. Ну, тут щось є. Чи то воно таке має бути, не знаю. Ось. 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 Оце мій град побите. Ось. Як ви бачите, повністю весь кущ в такому стані. Це один кущ. Чуть не впала. Це один кущ займає ось стільки місця. Ми його, звичайно, вже не пересаджували, тому що висаджений він практично в асфальт. Зараз покажу вам. Ось його початок. І ось тут уже бруківка. І ось тут уже бруківка. І оце він з одного цього місця росте, і чоловік розтягує його по всій шпалері. Але суть навіть не в тому, а в тому, що сонце попадає тільки ось в цю частину. Тут далі черешня, і вона повністю його закриває. Але, як ви можете бачити, що грона утворюється. Ну, потім вони трішки збільшаться, звичайно. Ось такі. Саме більше грона і саме скоріше він забарвлюється ось тут на сонці. А чим далі, тим більш такий зеленкуватий, але смак від цього не втрачається. Ось. Ось тут. Ось тут повна тінь. Повна тінь. Ось.
Так можете бачити, до самого-самого кінця, де йдуть гілки, ну ці пагони повністю з врожаєм. І так щороку, незалежно ні від зими, ні від весни, ні від заморозків, ні від градів, ні від чого. Просто рекомендую. Я саджанці роблю останній раз. <laughs> Вдруге востаннє. Чому? Проблема з відправкою. Одне діло, що з Рівне приїдуть, заберуть саджанці, так? Я в тому році, ну, досить намучилася, дуже переживала, як вони доїдуть. Тому що на сьогоднішній день, ну, навіть ось такий саджанець запакувати проблема. Ось такий саджанець. Ну як його, куди його запакувати? Тут уже вилазять корінчики, я подивилася. Заїхала на нову почту, спеціально купила ось такі коробки, ось 32 чи 35 гривень. Ну, їх там було небагато, я забрала всі, що є. Ось 80 сантиметрів. Ну, ось такі, ось, я ще впакую сюди. Тому що в тому році пробувала на поперек класти. У мене більше пішло матеріалу для того, щоб його закріпити, укріпити, ніж <laughs> той саджанець коштує, чесно кажучи. В цьому році я ціни напишу в групі, тому що є ось більшенькі саджанці, є ось такі, десь я бачила меншенькі саджанці, а ні, це теж здоровий. Ну, просто вони дуже великі. Хто в слідуючому не зараз чи не побачить відео, чи дуже захоче цей сорт, наприклад, так? Тому що сорт дуже-дуже старий, наскільки я так зрозуміла, по сайтах його взагалі немає. От. І, ну, саме те, що його не потрібно обробляти, тобто ви посадили і забули. У вас нема проблем з пригинанням, завертанням, підніманням, оприскуванням постійним. І причому, що класна, смачна сама ягода. Якби він нам не подобався, ми б лишили там з 20 чи 30 кущів якийсь інший сорт. Але ми лишили саме тільки цей сорт для власного споживання. Ми його не продаємо, ми тільки самі його споживаємо. І причому, що можна ж було лишити якийсь інший кущ, який посаджений більш вдало, ніж цей. Розумієте? Але прийнято було рішення, що лишаємо тільки ось цей один сорт. І так, саджанці будуть як по одному, так я там трішки зменшу ціну, побільше штучок, якщо будете брати, ну і за коробку, відповідно, Буду плюсувати, тому що по-іншому я їх просто не відправлю. Якщо не влаштовує, що ви хочете тільки один, можливо, там з декоративних рослин щось захочете і так далі. У всякому разі, я відправляю новою поштою по всій території України. Показую вам саджанець, ви обираєте його самі, ось так от ставлю, кажу вам, оце один, оце два, оце три. Обираєте і оплачуєте. Я його вам відправляю буквально на перший, другий, третій день, як там виходить нам поїхати на нову почту. Ось такий виноград. Чесно кажучи, стільки, скільки я прочитала, там дивилася, чим треба обробляти, і як треба його пригинати. Думаю, о Боже, як ми його будемо взагалі вирощувати. <laughs> Але так стало, що ми не стали його вкривати, бо не розуміли взагалі, як це, знаєте, як людям з поверхів спустили і дали і кажуть, нате, робіть, що хочете. Але от з року в рік він нас прекрасно родить, дуже нам подобається, достигає практично одночасно. Не знаю, чи так всі виногради, то що, ще раз кажу, в нас це один сорт. Хто має бажання собі ласувати таким класним сортом, огляди на Ютубі є, саме катавби. Я не можу стверджувати, що це саме цей сорт, але з того всього, що мені пропонували, ну, що я показувала, який лист, і як він росте, і як він дозріває, яка в нього, ну, грона, які в нього по формі і так далі бубенки, то зі всього, що мені накидали, ну, як приклад, то катавба підійшла, ну, максимально. Я навіть більш ніж впевнена, що це саме ці сорти є, стільки, скільки я вже передивилася, тому що теж шкода було викидати гілки, ну, що чоловік обрізає весною, а наробити саджанці і потім придумувати собі назву сорта, ну, це не моє, <laughs> бо його хтось ж вивів, так ж, а придумувати своє я жодного бажання не маю. Ось так от, в нього такий вигляд. Причому, що зверху, от він нам тут так гарно заплітає повністю. І ціле літо такий затінок. Навіть якщо там у вас є якась арка, бесідка, чи просто ну, скажімо, паркан чи на що його можна причепити, щоб він плодоносив. Можна мати. Я рахую, це все-таки така рослина, так, яку посадив і роками збираєш врожай. А не так, що однолітка втикнув, заплатив гроші, на слідуючий рік якби практично викинув. Ось, самі бачите, я нічого тут не придумала. Може, в саджанцях не такі листочки, не знаю, зараз глянемо. Тому що, чесно кажучи, нема часу за ними доглядати. Ну, так само вони ж нічим не оброблялися. Та ні, вроді як, вроді живенькі. Ось такі саджанці, ще раз покажу. Тобто ось тут з першої бруньки пішло. До речі, хто в тому році брав, відпишіться, будь ласка, чи вони поприживалися у вас, чи ні. Ну, мені здається, що в тому році вони були якісь менші. Ну, в цьому році, ну, явно якісь такі дебелі повиростали. Чи я просто взяла довші ці лишила, а в тому році ось так от робила на один. Уже не пам'ятаю, чесно кажучи. То, що спеціально цим не займаюся. А ось тут такі меншенькі є. Але меншенькі, але бачите, вони все рівно по зросту. Ось. По зросту. Так що, кажу, меншенькі, може, в якусь меншеньку коробку буду пробувати. В мене є, але що ж там 40. 40 – це половина, воно ніяк не стане. Тут десь 50 разом з цим, тому що буду відправляти ось так, як воно є. Ну, зараз вже витрушувати не хочу. Ну, корінчики там точно є, бо я, ну, не на камеру перевертала, викидала на руку, дивилася, зараз я гляну, може десь буде видно. Ось, якщо видно, ось бачите. І вони вже просто в землю йдуть, бо стоять в мене на городі. А, ну, отакі зовсім масенькі. Цей буде за іншу ціну. Ну, то, що він маленький, то, що так. Ось, бачите, тут уже коріння вилазить, ось видно. О. Ну, щоб не витрушувати просто його. Ось, бачите, вже вилазить з цього, так що я думаю, я то не знаю, як його вирощують, чесно кажучи. Просто що шкода було викинути, думаю, зроблю саджанці. Зробила. І тепер пропоную вам. Так що, будь ласка, хто хоче, пишіть мені на Viber. Я в першому коментарі закріплю свій Viber. Пишіть на Viber і домовимося про відправочку. І також в коментарі прикріплю плодоношення, але там відео просто, здається, десь з третьої хвилини.
Я напишу, з якої хвилини, щоб ви побачили саму ягодку. В тому році, хто не приїжджав, я давала куштувати, вже була дозрівша ягідка. Ніхто не відмовився, всі взяли саджанці. Чому робила? Бо не вистачило всім саджанців. <laughs> І в цьому році знову зробила саджанці. Ось так. Так що вирощуємо своє, коштуємо класну ягоду, смачну ягоду, свою вирощену на своїй землі. Все буде Україна. Дякую.